І так, усім доброго дня. У нас в наявності є така Opel Zafira дві тисячі десятого року. Машинка у нас сто одинадцятої комплектації. Ось ми тут бачимо. Ця комплектація у нас випускалась тільки в дві тисячі десятому році. Що у нас є такого особливого по цій комплектації? Це передні і задні парктроники, противотуманочки ось видно, ось такі диски на ній йдуть такого кольору темнішого. Гарно разом виглядає машинка на цих дисках. Йдемо далі по кругу. Ось такі у нас фари, такі темні вони з середини. Теж воно виглядає набагато гарніше, ніж звичайні. Йдемо далі. Як ми бачимо, у нас є по машинці хром. Теж класна опція хром. Так, і ззаді у нас також є парктронічки. Автомобіль у нас, звичайно, семимісний. До речі, багато хто думає, що всі Зафіри тут семимісні, але це не так. Зустрічались нам і п'ятимісні, тобто було тут пусто. Ось так у нас воно виглядає ззаді. Ось так тут місця. Для дітей вистачить. Ззаді є підстаканечки з двох сторін. Ця у нас тут, якщо двоє сидять, це також опускається. І у нас це йде як посередині підлокітник з підстаканчиками. Так, давайте так от переходимо в салончик. Відкриваю. Що у нас тут є? У нас є мультируль. І ось так чорний, як в космо комплектаціях. Це теж особливість сто одинадцятої комплектації. У нас тут, звичайно, є круїз-контроль. Давайте заведемо вам машинку. Звичайно, в неї є два ключа. І, до речі, авто абсолютно ніде не фарбоване. Кому треба, можу зняти вам відео. До речі, це в Зафірах класно, що є датчик температури. Тобто у нас машина попереджає. Ну і те, що треба заправити. Хоча я недавно... А, і задній стоп не робить. Це, до речі, поміняю. Це не проблема. Так, у нас, звичайно, є такий ручник тут, як важіль в літаках. Він у нас, звичайно, працює. Це само собою. Коробочка у нас п'ятиступочка. Це один і шість бензин ем пе ай. Е, в чому перевага цього авто? Тут сто дев'яносто тисяч пробіга, і на це авто поставити газ дуже дешево. Тобто це десь в районі буде триста баксів, і у вас це авто на газу. Так, ось так вона ще у нас поки що виглядає. Закриваємо багажничок. Звичайно, по авто ніяких царапинок, рижиків немає. Реально класне авто. Кого, кому треба таке от сімейне, сімейний мінівенчик з високим кліренсом, воно таке високе у нас. То це авто саме для вас, а ціна авто шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. За десятий рік навіть дуже гарна ціна, свіжепригнане авто, як не як. Ось так. Так от воно виглядає, ще раз пройдуся. Нагадую, передні, задні парктроники, круїз-контроль. У нас всі кнопочки працюючі є в авто. По вікнам ось у нас везде десяточка. Реально класне доглянуте авто, ось сидіння яке. Ніде не фарбоване, повторюсь. Тому, кого цікавить, звертайтесь.